Всім привіт! Бажаєте обрати гурток, але поки що не визначилися із напрямом? Пропоную віртуальну екскурсію, де ви почуєте думку своїх ровесників про гуртки, у яких вони вже успішно навчаються. Якщо в майбутньому ви мрієте заробляти на життя розумом, тоді для вас підійдуть гуртки, які прекрасно розвивають інтелект. Математичний гурток «Ерудит». Всі ви знаєте, що майбутнє за IT-сферою. Але щоб освоїти перспективні IT-професії, потрібно добре знати математику. І якщо ви думаєте, що в гуртку математиці навчатимуть так, як у школі, то глибоко помиляєтеся. Квести, інтелектуальні ігри, вікторини. І це далеко не все. Ольга Одинець – креативний педагог, яка точну науку перетворює на справжнє мистецтво. Шаховий гурток «Адванс» очолює молодий та креативний педагог Антон Сахно, який застосовує у своїй роботі оригінальні шахові фігури та дошки, створені справжніми художниками. Доступно пояснює дітям правила гри та цікаві комбінації. А спорт загартовує характер та виховує майбутніх чемпіонів.
Я обожнюю гурток Адванс, тому що у мене математичний склад розуму. І ще я просто полюбляю грати в шахи.
Володіти словом зараз потрібно як дихати. Починаючи зі сторіс в Інстаграм, створення контенту в TikTok, наповнення майбутнього сайту. Найпопулярніші затребувані професії вимагають вміння грамотно спілкуватися, вміння зацікавити аудиторію, підібрати слова, які сподобаються вашим читачам чи ж підписникам. У гуртку «Арт-простір» видають власні книги, створюють телепередачі, відеоказки та рекламні відеоролики. А цьогоріч вихованці мають можливість публікуватися у міжнародному журналі Humanity.
Привіт всім! Мене звати Ярослава, і я займаюся в гуртку «Арт-Простір». Є 5 причин, чому ти маєш прийти саме в наш гурток. Перше. У нас найкреативніша, найкрасивіша і найдобріша вчителька Тетяна Петрівна, яка надихає та зацікавлює творчими проєктами. Друге. Тут ми пишемо казки, рекламні тексти, беремо інтерв'ю та озвучимо мультфільми. Третє. Ми малюємо ілюстрації до власних історій. Четверте. Беремо участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і перемагаємо. І останнє, п'яте. Головне, тут здійснилася моя мрія. Ми видали з гуртком книгу, в якій увійшли всі-всі історії, які ми писали протягом року. Тому приходь у наш гурток, пиши свої історії, і ти станеш ще одним автором нашої наступної книги. А ми тобі в цьому допоможемо.
Дуже подобається ходити на гурток «Арт-простір», тому що я творча особистість. І ще я люблю свою вчительку Тетяну Петрівну.
Думаю, кожен із вас полюбляє дивитися фільми. А можливо, й уявляє себе на телеекрані в головній ролі. Як самостійно створити фільм? Молодий та креативний педагог Ілля Петруша завжди цікавиться новинками та йде в ногу із часом. І якщо ти мрієш потрапити до знімальної групи, відчути атмосферу творчості та ейфорію від процесу кіновиробництва, стати сценаристом чи ж актором кіно, тобі неодмінно сюди.
Вас цікавить кіно, режисура, операторство, акторство? Тоді ласкаво просимо на наш гурток «Кадр». Цей гурток дає вам можливість навчитися цьому всьому, а також відточити свої навички на практиці. Більш того, якщо у вас є ідеї, ви можете її запропонувати. І з дуже великою вирогідністю вона буде екранізована. Також цей гурток хороший для тих, хто шукає дружній колектив, з яким було б приємно працювати. Зацікавлені? Тоді мерщій приєднуйтесь до нас. Ми будемо раді новим учасникам.
Самопізнання веде людину до розуміння свого місця в світі, сенсу життя, формує її характер і волю. Керівник гуртка «Пізнай себе» Оксана Луценко – практичний психолог вищої категорії з багаторічним стажем. Поміркуймо, для чого тобі психологія? Секрет успішних та багатих людей в тому, що вони впевнені в собі, знають, чого хочуть від життя, вміють долати труднощі, керувати своїми емоціями та впливати на людей. Щоб розуміти інших, потрібно спочатку зрозуміти себе. А вивчати себе ти будеш за допомогою цікавих методів психології, зокрема й арт-терапії.